Магія глинянського килиму. Виставка під такою назвою відкрилася у Національному музеї. Глинянський текстиль нещодавно внесли до списку нематеріальної духовної спадщини України. Одна із кураторок проєкту «Відродимо глинянський килим» зазначила, що старі радянські стандарти килимоплетення не відповідали сучасним вимогам.
27 січня 2023 року мистецтво художнього текстилю глинян отримало статус внесення до реєстру нематеріальної культурної спадщини України. І ось з цього часу ми починаємо рекламувати, ми весь час рекламуємо глинянський текстиль, але зараз це є такого свого роду підсумкова виставка того, що привело до того, що саме такий статус ми отримали.
Професор Львівської академії мистецтв Роман Яців зазначив, що глинянські килими – це унікальне явище в українському прикладному мистецтві.
Саме явище і феномен глинянського килиму дуже знаний всій Європі, а зараз зусиллями пані Зиновії Шульги і вашого музею Коломийського дуже багато робиться щодо популяризації і введення цього феномену в історичну і культурну спадщину ЮНЕСКО. І ця виставка, вона дуже матиме велике значення, ну, по-перше, в рецепції суспільній, тому що українці повинні знати, що такий феномен, він зреалізований в ХХ столітті.
В експозиції виставки глинянські килими відтворені українськими та польськими митцями, а завдяки меценатам вдалося відродити занепадаючий промисел.
Ми закупили верстати, закупили сировину, зв'язалися з промоутером килимів у Польщі паном Пшемиком Цепаком і почали з 21-го року ткати і продавати килими у Європі і в Україні теж. Таким чином глиняни знову чуть. Сьогодні на виставку приїхали ткалі, які допомагають нам це зробити.
Один із виставкових залів розмістив у себе вироби, присвячені сьогоденню українців.
Робота знаменитої української художниці Галини Забашти, яка ціле життя одягала Ніну Матвієнко на сцену, син якої вже з 14-го року воює на фронті, Василь Бучко, і зробила такі, знаєте, образи, які називаються «Червоні журавлі». І ми бачимо тут, як тече кров, і ми бачимо цілий ряд таких знаків, які говорять нам про те, що найкращі, найкращі наші діти гинуть.
А ще у виставкових залах можна побачити маскувальні сітки, які роблять у Польщі. Далі вони поїдуть на фронт для наших захисників. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».